Пане президенте, для нас превелика честь за вашої участі провадити цей захід, щоб показати, що Україна відкрита для бізнесу. Ваше лідерство показало цьому світові, що український народ могутній у своїм опорі, а ми тепер стали пліч-опліч з вами, щоб підтримати вас діловим чином, найефективнішим з нашого боку. Сьогодні ми святкуємо першу участь Horizon Capital Growth 4 у фінансуванні українського приватного сектору для того, щоб опиратися цій війні. Ми підтримуємо Україну в її новому баченні свого потенціалу і свого розвитку по війні.
Дуже дякую. Дякую за цю можливість, дорогі друзі, шановні пані та панове. Я вдячний вам за таку увагу до України, за ваше розуміння, що інвестувати в наших людей, в ідеї, в компанії українців. І це важливо, і краще інвестувати саме зараз, у час, коли інвестиції означають, що ви приєднуєтесь до нашої перемоги. І ми в ній впевнені. Боротьба за свободу триває не тільки на передовій, завдяки хоробрості наших героїв на фронті є можливості, щоб трималися і інші передові. І передусім це економічний фронт. І це надзвичайно хороший сигнал для економічного фронту, що такі респектабельні інвестиційні гравці, як ви, підтримують Україну, цікавляться Україною. Фінансовий світ в результаті бачить саме нам довіряють найсильніші. Україна – це особливий потенціал, саме тому, що Росія і розпочала цю війну. Росія краще за багатьох у світі зрозуміла, що розвиток українського потенціалу може означати повне заміщення російської частки на європейському і світовому ринках. Перше і головне – це стабільність. Це саме той елемент, який вже привносить і може привнести ще на значно більшому рівні українська участь в глобальних економічних відносинах. Наш агросектор, наш потенціал виробництва, передусім машинобудування, сировинний сектор включно з видобутком рідкісноземельних елементів, наш газовий сектор включно зі зручними газовими сховищами на кордоні країн Європейського Союзу, наш сектор чистої зеленої енергетики, який має найбільший в регіоні потенціал для зростання. І все це колосальні можливості, щоб гарантувати стабільність. Стабільність для Європи, стабільність для усіх макрорегіонів поруч, стабільність для кожного партнера, да, продовольчу, виробничу, енергетичну, а отже і соціальну.
Інвестуючи в Україну, інвестують у розвиток і ніколи в руйнацію. Співпрацюючи з нами, співпрацюють заради добробуту і завжди прибутково. І особливий акцент – це наш цифровий сектор. І ви про це тільки що сказали. Україна не випадково стала одним із глобальних лідерів цифровізації публічних послуг і соціальних відносин. Це прямий наслідок того, на що ми здатні: сміливість і освіта, здатність боротися за свої інтереси і знайти найзручніший шлях, а шлях, щоб реалізувати інтереси, це те, що дозволяє нам перемагати. І це те, що дозволяє нам бути серед найкращих, зокрема і в IT-сфері. На підтримку цієї здатності українців ми створили один з найкращих в світі податкових режимів для IT-індустрії під назвою Дія Сіті. І це лише один із сотень прикладів того, як держава, як наша державна політика працює на підтримку цифрового сектору. Ви зараз ніде у світі не знайдете такі можливості, які є в Україні: люди, географія, доступ до ринків, ресурси, виробнича культура і постійний пошук нових ефективних рішень заради того, щоб вистояти у протистоянні з Росією. Все це шанси. Шанси, зокрема, для інвесторів, щоб примножити свої можливості. Я дякую за ініціативу створити такий фонд Horizon Capital Growth Fund IV. Це дуже, дуже хороший початок. Я дякую за ініціативи пані Олені Кошарній. Олена, привіт. І дякую усім, хто доєднався. Об'єктивна потреба в таких фондах в тисячу разів більше. Ми це розуміємо. Я вірю, що цей фонд – це старт, правильний старт правильних інвестицій саме зараз і саме в Україну, яка обов'язково отримує історично найважливішу перемогу нашого часу. Дякую вам. Ще раз запрошую всіх вас відвідати Україну, відвідати не онлайн, а особисто. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Хасане, прошу підписати. Міжнародні інвестори і фінансові інститути стоять пліч-опліч з Україною.
Financial institutions are standing shoulder with the Ukrainian people
Вони поруч з вами, з вашим народом, з тими, хто тепер бореться і за Україну, і за своє власне життя.
who are helping themselves and driving the economy forward. Thank
Thank you very much. Thank you again, Horizon Capital. Olena, thank you for your leadership in this case. It's very important, and thanks for your words For words, and it's privilege for me and for your words and signatures. And of course, thank you for your support and trust. And what can I say? I heard today from some of you that you've been to Ukraine at the end of 80s or in the middle of 90s. And come, please, you'll see another Ukraine, but the same very warm people. It's very important. And I think we'll build together the new Ukraine, of course, beginning now, and we'll do everything after our victory. And we in what we it's not about hoping. We know that it will be our nearest victory. And you have to know that it's not only about investment and not about only political cases. This, your investment, that is big, very big motivation for our defenders. It means that the West, that the world believe in Ukraine. So thank you very much. Thanks again. See you in Ukraine.
Thank you. Слава Україні!
Героям слава!